Всім привіт! І це тутор, як зробити дуети, і щоб не було видно, підписка, лайк і так далі. Ну а ми починаємо. Як ви бачите, дівчинка писала те, що я, вона не може, не знає, як робити. Ну так ось, е, ви маєте нажати на оцей кружочок і використати цей трек. Потім нажимаєте зверху, до речі, привітик. Ось, я поки на фоні там буду. Отак знімаєте там. Ось. Будете, поки зніметься. Так, ну якщо ви зняли, значить, ви виходите, заходите в InShot, чи що, що вам треба. Ось. І обрізаєте, наприклад, ну, ось, заходите на відео. До мене ще його нема, бо я його зараз знімаю. От я зараз зайду там, де я монтувала це відео. Ось. Ну, воно там буде більше видно, так. Ну. І далі ви вставляєте, можете будь-що вставляти, але я буду все рівно рада, що буде дуетом. Ну, ось тут у мене, коротше, є такі фотки. От можна і таке, і, коротше, і скінцю, і будь-що можна. Ну, ось такий тутор. А, ну, а ми вже закінчуємо. Так що всім па-па. Надіюсь, допомогла.